Продовжуємо облаштовувати тепличку. Прокопали ось таку траншейку із косим дном, щоб відвести водичку. Ця плівочка, цей фартушок прикинеться, прикопається. У нас вода буде десь на метр відходити від самої теплиці. Натяжка. Вставив я ці замки. Натягнулося воно гарно. Верх трошки слабший, ще не всі. Ще не всі зморшки розправилися. Ну, тут в мене ще є один замок, ось, який дасть можливість ще його підтягнути. Хай трошки сонечко і вітерці осінні потріпають, воно трошки посяде. Тоді будемо підтягувати далі. А зараз, а зараз закриваю ці вентиляційні ці трикутнички вже до слідуючого сезону. Ночі холодні, а в мене там є дві рослинки. Так що працюємо.